Доброго дня, колеги! І зараз ми з вами поговоримо про використання коротких імплантантів. Одним з найкращих коротких імплантантів в світі є імплантант довжиною п'ять і п'ять міліметрів від компанії Megagen. Це імплантант AnyRidge. Здебільшого ми багато часу е, говорили про довжину і діаметр імплантанта як ключові показники е, довгострокового використання імплантантів. Але це суб'єктивний погляд. Е, більше треба звертати увагу на площу імплантанта. І у імплантанта AnyRidge, у короткого, це зовсім інші показники. Наприклад, імплантант діаметром чотири і п'ять п'ять міліметрів, довжиною п'ять і п'ять міліметрів, схожий по своїй площі на імплантант чотири діаметром на десять довжини, який є, ну, майже самим частіше використовуємим імплантантом в практиці. Це дозволяє нам іноді запобігти синус-ліфтингу чи аугментації на нижній щелепі, використовуючи тільки короткі імплантанти. Конусне з'єднання імплантанта п'ять градусів, тобто конус Морзе, дозволяє зафіксувати протетичну конструкцію, яка вдвічі перевищує довжину імплантанта. І ось завдяки цьому ми маємо класний інструмент, відмінний інструмент для використання в складних клінічних випадках і запобіганню кісткової пластики.